Оформлення продажів та оплата карткою. Час зробити свій перший продаж. Натисніть на іконку «Продаж». Найзручніший спосіб знайти товар чи послугу за кодом. Введіть код, наприклад, цифру п'ять, тобто кава. Додати до кошика. Давайте ще добавимо тістко. Підтвердьте вміст квитанції. Тепер вибираємо спосіб оплати. Вибираємо оплату карткою. Після підтвердження запуститься платіжна програма. Попросіть клієнта ввести картку. Після прийняття платежу Pospay надрукує підтвердження. Ви можете роздрукувати підтвердження оплати клієнту. Після завершення операції Pospay роздрукує квитанцію. Готово! Швидко та без готівки.